Назвіть трек зі словом "вдома", і я вам подарую квас Опілля.
А у мене немає дому.
Дому. А я кажу вдома.
Вдома.
Вдома. Давайте подумаємо.
Е, з Тернополя.
Ви звідки? В Києві буваєте?
Чуть-чуть.
Знаєте, є такий трек "Київ то є".
Київ то є. Київ мій.
Ні. Е, Давайте щось подумаємо з іншого репертуару, "Як така". Знаєте?
Вдома. Як... Ні, не, я не буду знати, як так.
Ні, не знаєте. Як. Окей, добре. Забороняємо слухати як. Окей. Не любите ви "Як така"?
Є.
Окей. Оце я дожену останнього вагона, коли вона тебе чекає вдома.
Мене чекає вдома.
Знаєте, хто співає?
Хто?
Як так.
Мій улюблений.
Тримайте. Це вам квас Опілля.
Що, серйозно?
Ну да, ви ж, ви ж сказали.
Дякую.
Давайте мені п'ять, Аліна. Гарного дня!